Попри застереження банкірів, багато українців і досі потрапляють на розповсюджений гачок шахраїв. Розповідають їм секретну інформацію про свої банківські картки. Наприклад, дають свій PIN-код.
Однак часто аферистам навіть не потрібно виманювати у своїх жертв ці дані, адже PIN-код можна просто підібрати. Яку комбінацію цифр обрати, щоб її ніхто не зміг розгадати, розкажемо далі. Спонсор показу – Перший український міжнародний банк.
Який PIN-код до вашої картки шахраї відгадують за секунду? Найабсурдніші ситуації, через які українці втрачають свої гроші. Як створити надійний PIN-код для картки та швидко його запам'ятати? Прямо зараз у «Народному банкірі». За дослідженням університету Кембриджа, майже чверть опитаних обирають випадковий пін, згенерований банком. Інші популярні клавіатурні комбінації, наприклад, чотири п'ять чотири п'ять та цифри дат народження. Але чому PIN-код до вашої картки, який має десять тисяч комбінацій, стає легкою здобиччю для зловмисників? Ось найбезглуздіші ситуації, в які потрапляють українці. PIN-код пишуть прямо на картці або на аркуші. Зберігають листочок або конверти з PIN-кодом просто у гаманці. Щоб швидше запам'ятати чотири цифри, змінюють PIN-код на чотири нулі, чотири одиниці або один, два, три, чотири. Тому далі ми розкажемо, як захистити свій персональний код доступу до картки. Коли ви отримуєте його у банку, не розпечатуйте конверта одразу. Зробіть це вдома. Безпека даних про вашу картку тепер у ваших руках. Конверт надійно сховайте. Ніколи не кладіть його до гаманця разом із карткою. Фахівці з безпеки банку радять: запам'ятайте PIN-код, який вам видали.
Никогда и никому не говорите свой PIN-код. Даже если кто-то представится сотрудником банка, потому что банковский работник у вас PIN-код никогда не спросит.
Забули PIN-код до картки? Зверніться до банку. Якщо вам здається, що хтось дізнався його цифри, PIN-код можна змінити.
Мало кто знает, что сменить PIN-код можно в банкомате банка, который выдал карту.
Як створити надійний PIN-код і швидко його запам'ятати? Спеціалісти не рекомендують обирати дату і рік народження, адже ця інформація доступна у соцмережах та в інтернеті. Краще взяти цифри номерів будинку і квартири, дату першого поцілунку, розмір одягу або історичні дати. Для надійності цифри можна переставити задом наперед. У будь-якому випадку ніколи і нікому не передавайте не тільки свого PIN-кода, а й навіть платіжної карти. Узагалі не випускайте її з поля зору. І ці прості правила захистять ваші гроші.
Спонсор показу – Перший український міжнародний банк.